Тому з точки зору сподобатися республіканцям він свою місію виконав. З точки зору передвиборчої технології «я свой парень такий же, як і ви, і теж так же матюкаюся» для власного споживача, він цю місію також виконав. Тобто він зіграв зараз як справжній Голобородько. І нашим, і вашим. З любої сторони, як він там казав, я вже не пригадую. В любому количестве, з любої сторони. От він так і зіграв.
Про вибори, те, що було сказано безпосередньо в цьому інтерв'ю. Провести демократичні вибори в Україні в умовах воєнного стану неможливо. Вони відбудуться тільки після завершення війни або зміни законодавства. Про це розповів президент України Володимир Зеленський у подкасті американському журналісту Лексу Фрідману. На запитання, чи балотуватиметься він на другий термін, Зеленський відповів, що це залежатиме від того, як завершиться війна, чого хотітиме народ, а також від його родини.
Я вважаю, що вибори відбудуться одразу після закінчення воєнного стану, це за законом. Або парламентарям треба зібратися і змінювати законодавство, що буде зробити дуже важко, тому що суспільство проти. Треба думати, як змінювати систему, якщо це будуть вибори в час війни, змінювати законодавство, в якому повинно бути зміни системи голосування, думати про онлайн-голосування, а всі бояться через ті чи інші атаки, кібер тощо, але думати тоді над цим.
Ну, це треш. Як можна думати над зміною Конституції?
Я ж навіть не запитую,
<laughs> Ну, як можна думати над зміною Конституції, коли в Конституції чітко вказано, що, пане президент, у вас електронне голосування через Дію не передбачене, тому що Конституція каже про таємність голосування, а через Дію треба робити верифікацію. А отже, таємність зникає. Тобто це перший момент. Тому оце онлайн-голосування, особливо на тлі злому найкращих реєстрів,
Я хотіла сказати, про реєстри ми вже забулися і не говоримо.
забулися, да. Тобто не відновлені.
Вони ще ж не відновлені повністю, так?
От я дзвонив сьогодні, розмовляв з нотаріусом, кажу, що ви там працюєте? Та каже, та ні, реєстри не працюють, отже, нічого не працює. І це вже другий тиждень держава розгрібає, перепрошую, те, що відбувається. Але є ще одна цікава історія. Наприклад, вибори в громадську раду Міністерства оборони, теж захищена структура Міністерства оборони і так далі. Теж мало відбуватися онлайн, теж зірвано. І сьогодні Зеленський говорить про онлайн, тобто це їхня рожева мрія. Я не буду зараз згадувати Януковича з паралельними серверами, пам'ятаєте? Ющенко так, це 2004 рік, це ота підрахунок голосів, Ківалов з його підрахунками і так далі. Тобто ми це вже, знаєте, в когось маленька флешка в голові, в нас вона нормальна. Ну, якщо ми забудемось, то нам же ж глядачі нагадають, це я впевнений. Але ще одна теза дуже цікава – зміна законодавства. Пан президент, напевно, не знає, що законодавство перед виборами міняти не можна.
Ну, я вже не кажу про зміни Конституції під час воєнного стану, я вже це сказав. Але ще хочу наголосити на ще одному дуже цікавому моменті. Я мав розмову з дуже багатьма депутатами, в тому числі представниками партії «Слуга народу» і так далі. Вони реально хочуть змінити законодавство на закриті партійні виборчі списки. Пояснюючи це тим, що це закон буде одноразової дії, бо в нас же ж воєнний стан, округи ми нарізати не можемо, скільки в нас виборців ми не знаємо, перепис населення ми не зробимо, а на закордонних дільницях 100-500 дільниць зробити за кордоном ми теж не зможемо. І тому вони хочуть зробити закриті політичні партійні виборчі списки, ніякої мажоритарки, зрозуміло, і наплювати, перепрошую, на той виборчий кодекс, вистражданий парламентом восьмого скликання, заради якого збиралися багатотисячні мітинги під парламентом. Ви ж, гади, депутати, проголосуйте виборчий кодекс нам. Проголосували. Не підходить він команді Зеленському, бо вони в прольоті. Це політичні трупи, я так вважаю. Але їм це не підходить, і вони думають, як би то пропетляти. А при закритих списках покажуть нам першу п'ятерку в камуфлірованому пікселі, а за ними будуть сховані єрмаки, безуглі і все остальне. Ми вже це проходили. Ще раз, мені дуже прикро, що Зеленський, маючи диплом юриста, не знає таких елементарних речей. Але, ну, криворізька школа, вона така, там все можна.
Ігоре, і про міни, і про зброю, і про корупцію. До речі, ну не можу не зауважити на тому, що той скандал з мінами, так, бракованими, то буквально нещодавно, декілька днів тому, Юрій Бутусов знову написав, що браковані міни, вони продовжують надходити до Збройних сил України. Мало того, він не просто сказав, а було і відповідне відео, де вскривали ці ящики з цими ж таки мінами. І це щодо того, як відреагували на той гучний скандал, да, кого покарали, які провели розслідування і, власне, що ми маємо в продовження. А як ми вже говорили неодноразово, ну це просто, це браковані міни, це не просто, що вони не розірвалися, бракована міна – це дорівнює життя.
Ви знаєте, якщо Сметанін не сяде, я дуже переживаю, щоб він жив довго і щасливо, тому для нього самий хороший шанс – це сісти до в'язниці. Чому? Тому що буде помста. Якщо не працює правосуддя, то працює самосуд. Вони ще не зрозуміли до сих пір. Якщо піхота, яку атакує ворожа піхота, котра переважає значними силами, то під час цього стрілецького бою, повірте мені, не чути не то, що там когось, себе не чути, тому що йде дуже активна така щільність стрілецького вогню. І зупинити атакуючого ворога іншим стрілецьким озброєнням дуже важко. Він не зупиняється, бо він йде, ото все кричить, стріляє, він нічого не чує. А вибух міни він чує. А якщо вибух міни не відбувся, значить по ньому не працює міномет. А отже, наші піхотинці можуть бути знищені ворогом.
І от це питання якраз дуже серйозне. Оцей скандал, що ви розказуєте, починався з 120-х мін, які не вилітали. Або вилітали, не взривались, або вилітали, взривалися, але так як неякісний матеріал корпусу не давав уламків, ну, я не буду зараз тут в хімію вдалятися, але тим не менше вибухали і в пилюку. Тобто ворог тільки обтрушувався і йшов далі. Або не вибухали так, як треба, тому що склад вибухової речовини не відповідав тим чи іншим стандартам. Це одна була проблема. Сказали, що відсиріли пороха. Що зробили сметаніни? Сметаніни зробили дуже просто. Вони їх залили силіконом. Тепер воно не влазить, той вишибний не влазить в міну. Далі з'являється новий скандал. Новий скандал 82-й міномет. Справа в тому, що я колись був мінометником, як був ще молодий, гарний такий, так, майже 2 метри росту мав. От. Так от, колись я був мінометником, і в нас були, я був з батальйонним мінометом 82-мм. Ще при Радянському Союзі придумали 82-мм калібр. Для чого? Бо в НАТО був стандарт 81, а в нас 82 мм. Тобто їхній трофейний снаряд вистрілить з нашого міномета не точно, не якісно, але щось зробить. А наш снаряд, якщо ворог захопить супостат, то він не влізе в ствол. І тут нове відео. Привозять міни, а міни не лізуть в ствол. Ну і зразу вийшли спеціалісти, тільки не кажіть Веніславському, бо він скаже, що то погода і воно набухло. От, ну це я так жартую. Так от, і хлопці показують, що міна не лізе в ствол. І спеціалісти кажуть, та це 82-га міна, яку хочуть впхнути в 81-й міномет. Але боєць що робить? Він перевертає її догори дригом, а догори дригом тіло міни влазить в ствол. Тобто це ще один брак, ще один скандал. І оте все, що повертається з частин на завод-виробник, знову приїжджає в інші військові частини. Тоді я ще раз наголошую, я дуже хочу, щоб Сметанін жив довго і щасливо, щоб він спів відсидіти. Але Сметаніна привів хто? Камишин? А де зараз Камишин? Ну, то це так, щоб довго не розповідати оцей харчовий ланцюжок корупційної складової. І коли президент під штандартом виходить з матюками і розповідає мені, військовому, що вони подолали корупцію і що в нас все нормально, то я вже не буду його закидувати яйцями по 17 від Резнікова. Але я думаю, що питання з мінами дуже стоїть гостро. І ну, не тільки з мінами, у нас взагалі катастрофа у військах. Візьміть скандал Юри Бутусов, який розслідував по 155-й бригаді.
Це якраз було моє наступне запитання, так. Ну, президент зараз взяв під особистий контроль, ну, цю ситуацію зі 150.
Якщо цікаво, під особистий контроль він брав порятунок нашого морпіха Журавля, який, як то кажуть, загинув і 4 дня поранений, стікав кров'ю і так і помер. Тому особистий контроль Зеленського – це ні про що. Він під особистим контролем тримає, щоб Коломойського не видали в США. От він тримає оце під особистим контролем. А що стосується оцих речей, про які ми говоримо, 155-та бригада. Ну це, вибачте мені, ну це ні на яку голову не налазить. Дуже коротко глядачам. Отже, Піар Володимира Зеленського каже Макрону: слухай, Макрон, так і так, ми тут людей мобілізуємо, але ж ти ж їх маєш укомплектувати. Макрон каже: ну окей, Володю, все ми зробимо. Це я зараз так, щоб простіше було глядачу зрозуміти. І оголошується, що в нас буде тепер 155-та бригада набиратися, 156-та, 158-та, 160 якась. Коротше, ми набираємо 14 нових бригад, а західні партнери їх вдягають. Ну, грубо кажучи. 155-та бригада починають робити набор. Набирають близько 4,5 тисяч солдатів. Що роблять? 2,5 зразу забирають, не кажу куди, в інші бригади, може й навіть на Курщину. Отих відібраних, хороших, з якими побесідували командири і так далі. Їх просто 2,5 тисячі солдатів взяли і забрали. Залишилось дві. І оцих дві, вже з тих, що залишились, ну то от їдьте, бо вже ж цигель-цигель, ай люлю, треба ж їхати вже ж у Францію. І вони їдуть з командирами отих 2 тисячі в цей час в Україні, в учбовий центр, набирають знову 4 тисячі, які не у Франції, вони тут. Вони не бачили своїх командирів, бо командири у Франції. Вони не бачили того навчання, бо ті, що навчання, вони вже у Франції, уїхали. І що відбувається? І там у Франції проходить десь приблизно 2 тисячі навчання людей.
Угу.
Далі солдати з Франції повертаються сюди в Україну, а командири залишаються ще на навчання, на командно-штабні навчання для командирів. І як тільки командири теж повертаються, що відбувається? Ті командири, тих 2 тисячі, що були у Франції, і тих 4 тисячі ненавчених новонабраних, які шарилися, грубо кажучи, в навчальному центрі, ліплять кучу і на Покровськ. Коли солдат не знає, хто в нього командир, а командир не бачив свого солдата, який Покровськ, але ще і це не саме страшне. Мав бути окремий батальйон безпілотних систем. Нуль безпілотників і на Покровськ. Мав бути ще там, мали бути навчені високотехнічні спеціалісти. Нуль і на Покровськ. Як це називається в армії? Це називається денацифікація по-путінськи. Почому? Тому що Путін хоче знищити патріотів, а той, хто це зробив, теж хоче знищити патріотів. Бо за це ж має хтось сісти. І що ви думаєте? А хто поїхав з перевіркою? <laughs> Центральна фігура, не будемо зараз по прізвищам бігати, яка відповідала за формування цієї бригади в тому числі. А кого назначать крайнім? Ну, крайнім першим назначили комбрига. Він ще не вспів в бій вступити, як його вже зняли. Ви розумієте, відправити сьогодні в умовах інтенсивного бою новостворену бригаду, яка не пройшла фактично бойове злагодження, бо 4 тисячі були в Україні, а 2 тисячі у Франції, без безпілотних систем і засобів радіотехнічної боротьби і розвідки.
Скажіть, будь ласка, хто має сісти? Це для нього самий кращий варіант вижити. Я кажу ще раз, бо відсутність правосуддя породить самосуди. А потім вже наслідки. Наслідками може й бути СЗЧ. А ви, до речі, я от теж хотів сказати декілька слів про СЗЧ. Згідно законодавства, якщо пішов в СЗЧ, але повернувся, то, в принципі, до тебе держава не має претензій. Ну, до 1 січня можна було, там ще депутати, вроді, мають продовжити. Ви знаєте, що зараз відбувається з СЗЧ? Я вам скажу такий невеличкий момент, щоб ви зрозуміли. Якщо солдат, хороший боєць, воював зі своїм командиром, ну, командира там, можливо, зняли або перевели в іншу частину, і він хоче перевестися. Отак перевестися нереально. Про це вже всі писали. Знаєте, як реально? Вони роблять графік СЗЧ, солдат уходить в СЗЧ і йде в нову частину, де його чекають. Претензій по закону нема, розумієте, да? І він таким чином робить собі переведення. Я не кажу, що це масово, але це теж є. Хто відповідає за те, що солдати змушені питання переведення вирішувати через оце неподобство? Це не тому, що солдат поганий. Ну, ви розумієте, ну не зайшло, ну новий командир, ну не сошлись з характерами, чи ще ж, ну всяке буває. Але є така от історія, і її теж використовують для переведень. Це взагалі абсурд. Це називається втрата, повна втрата контролю над процесами в країні і, зокрема, в ЗСУ. Тому що такі речі, вони є ганебними. Як буде воювати солдат 155-ї бригади, якщо він розуміє, що в умовах інтенсивного бою він сидить на позиції, але дронів нема, радіоелектронної розвідки нема, і він нічим не прикритий. І він каже, то що, до мене відноситься як до м'яса? А вон в сусідній бригаді є і дрони, і все остальне. То дайте я переведусь, я хочу воювати. Кажуть, ні-ні-ні, почекай. Ти тут зараз рапорт, а треба погодження, перепогодження, ну і далі по тексту. Це теж одна із причин так званого СЗЧ. Я не кажу, що це СЗЧ, а це так зване СЗЧ. Бо люди готові воювати, але вони не готові бути м'ясом. Але на сьогоднішній день, якщо солдат не має відпустки, якщо солдат не має ротації, якщо солдат взагалі не бачить тої демобілізації, то що відбувається з солдатом? Він виснажується. Він виснажується і він може заснути. Заснути і не прокинутися. І просто загинути. Бо немає оцього всього процесу в державі. А наш верховний асфальтоукладчик зайнятий чим? Правильно, корупцію побідив. Ну, десь так.
От. І от якраз на корупції сьогоднішню розмову і завершимо, тому що було сказано про корупцію, було сказано про Коломойського, я маю на увазі Володимиром Зеленським, і про покарати ми вже поговорили. Але ти цікаво сказав про Коломойського. Головне – наглядати за Коломойським, аби його не було видано Сполученим Штатам. Тобто це головна...
Я так думаю. Я так думаю. Чому? Тому що Сполучені Штати за Коломойським, і, до речі, Ізраїль також вже бігають давно. Але на сьогоднішній день це все так виглядає. Тому що, дивіться, коли Коломойський пропав з поля зору, мається на увазі громадян, ну, як його заарештували, скільки часу пройшло?
Якщо вам колись будуть розповідати, що правки Лозового помішали посадити Коломойського, то я вам скажу, що правки тут не при чому. Роками тягнуться справи для того, щоб їх похоронити. Ну, є ще одна процедура. Справа Татарова як закінчилася? З НАБУ передали в СБУ і теж похоронили. Тому що вони там роблять, про це тільки нова влада може розбереться і з повною тоталітарним перезавантаженням. Але як це зробити під час війни? Ну ніяк. І мені кажуть, то навіщо ми про це все говоримо? Тож треба щось робити. Я кажу, це для того, щоб флешка не стерлася, бо коли прийде час на вибори, то щоб в пам'яті воно відклалося. І дякую вам, що ви це висвітлюєте.
Ні, мене ще у нас ще є 2 хвилини, то головне, щоб флешка не стерлася.
Ще?
Да? Ми зараз дуже активно обговорюємо, всі там реагуємо, емоціонуємо на інтерв'ю Володимира Зеленського Лексу Фрідману, але ми трошки забулися про інтерв'ю, яке він так само дав єдиному телемарафону. І от що мені видалося загально між цими двома інтерв'ю, абсолютно різними в формі і по суті, є одна думка. Єдиному телемарафону він сказав, що Трамп може стати вирішальним в завершенні війни Росії проти України. І тут знову ж таки і Лексу Фрідману він апелює до Трампа і так далі. А в мене лише одне запитання в контексті того, Ігоре, що ми вже там обговорили, встигли обговорити. Да? А коли все ж таки Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський буде брати відповідальність на себе, да, а не вважати, що Трамп буде вирішальним або ще хтось буде вирішальним. І всі ці проблеми корупції, зокрема в Україні, міждособойчиків в Україні, які відбуваються на найвищому рівні, вирішувати буде він. Що?
Непопулярна теза, але скажу. Ну вже Зеленський на кінець то усвідомив, що він не найголовніший лідер сучасності. На кінець то він зрозумів, що він не головний на планеті Земля.
Ви так думаєте, Ігоре?
Ну, ні, я думаю, що він це зрозумів.
Так здалося вам?
Ні, я думаю, що він це зрозумів, і коли він почав говорити в цьому контексті, в тому числі і про вибори, то це якраз і пов'язано з тим, що да, я не головний, але залиште мене далі. Ну, десь так.
А, да, і, до речі, в цьому ж таки інтерв'ю Лексу Фрідману він згадав дуже, як сказати, да, так, згадав дуже так позитивно, компліментарно керівника Офісу президента Андрія Єрмака, що без Єрмака, ну, нікуди, десь так там так звучало.
Другого напарника. Ну, я ж, ну, значить, все, значить, тоді, значить, ви можете міняти все, що хочете, тільки залиште нас з Андрієм.